З бабушкою. З бабушкою приходила завжди сюди, загорала, купалася. Тоді ще це ще чисто було, ще досить все культурненько було, дуже багато було людей. Ну, не так, як зараз, звісно, дві-три особи. Бо всі розуміють, що тут ну, каналізація з цих домів все сюди виведена, і всі стоки ведуть сюди. Ніхто не чистить, ніхто не займається, нікому воно не треба.
Граємося, <laughs> водичку набираємо, в рот не беремо, купатися не купаємося. І все.
Ну, тут в основном карпики мелкие, ну и а что их брать, я их выпускаю. У меня спортивный интерес. Мне рыба не потрібна, мне просто получить удовольствие, ну, посидеть, отдохнуть с внучкой, погулять.
Їсти можна, вона дуже нормальна рибка. Раніше вона була не дуже гарної якості, а зараз краща риба. Всі вон рибаки говорять, що нормальна риба.